Гостинність повинна бути простим актом прийняття інших, але часто вона відчувається як непосильний тягар. Однак Біблія нагадує нам у посланні до євреїв, розділ 13, вірш 2, «Не забувайте гостинності, бо через неї деякі, не знаючи того, прийняли ангелів». Завжди будьте добрими та привітними до незнайомців, адже іноді, не усвідомлюючи цього, ви можете допомогти комусь особливому, як от ангелу. Біблія вчить нас, що бути дружелюбним і допомагати іншим важливо, тому що ви ніколи не знаєте, ким вони насправді є. Перетворіть тягар на благословення разом зі святими протиріччями. Підпишіться, щоб отримувати щоденну порцію божественної іронії, яка змінить ваш погляд менш ніж за хвилину.